Друзі, вітаю вас! І ми продовжуємо сьогодні тему культури споживання їжі. І сьогодні ми говоримо про їжу і традиції різних країн. Я сьогодні підготувала одну страву української кухні. І ця страва деруни. Назва цієї страви походить від основного інгредієнту, а це картопля. І картопля для цієї страви має бути терта на терку, або ще кажуть дерта, тому ця страва називається деруни або тертюхи. Тож, поїхали готувати!
Окрім картоплі, в деруни ми додаємо яйця, лук, чесник, борошно, олія і спеції. Інші компоненти страви можуть змінюватися відповідно до регіону або окремої родини. Перейдемо до першого кроку, і це натерти картоплю на дрібну терку. Кажуть, чим дрібніша терка, тим смачніше будуть деруни.
Don't forget the way you look me in the eyes, and I keep you in my
Після того, як картопля натерта, потрібно видалити зайву рідину з картоплі. Просто долонями витискаємо цей сік. Наступний крок – додаємо цибулю. Її також потрібно натерти на дрібну терку. Ті частинки, які не вийшло натерти, можна нарізати ножем і додати. Додаємо цибулю до картоплі. І часник ми також натираємо на дрібну терку.
I remember when we were staring at a photo. Don't forget the way you look me in the eyes, and I keep you in my heart. In my heart is where you are.
І також додаємо його до нашої картоплі.
Back. I remember when we were staring at a photo.
А тепер додаємо яйця.
In the eyes, and I keep you in my heart. In my heart is where you are. I still think of you. I want you coming back. Call me when you want, baby.
Збиваємо їх. А тепер додаємо до них борошно.
Call me when you want, baby. I can take it in my
Продовжуємо замішувати. І додаємо до картоплі.
Замішуємо і додаємо спеції, сіль і також спеції перець, чи у мене це овочі. Також додаємо олію і ми готові смажити наші деруни. Розігріваємо пательню та викладаємо суміш на поверхню у формі панкейків.
Remember when we were staring at a photo? Don't forget
Накриваємо кришкою і трохи прикручуємо вогонь. Потім перегортаємо
heart is where you are. I still think
і таким чином смажимо всю суміш. Ну а мої деруни вже готові до подачі.
staring
Подавати традиційно деруни краще із сметаною або з зеленню.
and I keep you in my heart. In my heart is where
За різних традицій іноді в деруни додають фарш або гриби, або щось на ваш смак.
you want. Baby, I can't take it on.
Що ж, смачного мені!
Yeah, yeah. Give me your love. Yeah, yeah.